Обруч починає діяти. Наступного дня діти просувалися дуже обережно. Прямі ділянки дороги вони оглядали на підро... на... у підзорну трубу, а перед кожним поворотом зупинялися і пускали на розвідку Артошку. Песик нечутно нишпорив поміж кущів і досліджував довкілля. Після однієї з таких вилазок Арто повернувся стривожений, шерсть його стирчала дибки. «Попереду вороги», – повідомив він. «Їх цілий десяток, вони розташовуються край дороги». Одразу ж повернули, провели військову нараду. У ній взяли участь і мули, бо Ганнібал заявив: «Ми ж не дарма маємо імена славетних генералів, отже, гідні обговорити військові справи». Тім і Енні з цим погодилися. Дівчинка запитала песика: «Як озброєні стрибуни? У них пращі з запасом каменів і дебелі ломаки». Цезар сказав: «Ми з Ганнібалом можемо проскочити повз заставу так швидко, що люди не встигнуть схопитися за зброю. Хочете в цьому переконатися? І дістати камінь у спину? Красно дякую, усміхнулася Енні. І крім того, Урфін не повинен знати про те, що ми в чарівній країні. Дізнавшись про це, він стане обережнішим, і нам буде важче виконати наказ магічної е, книги Віліни. Тоді давайте проберемося лісом в об'їзд варти, запропонував Тім. Це неможливо, хащі дуже густі, заперечив Артошка. Усі замислились, а потім Енні весело, весело вигукнула. Які ж ми телепні, геть забули про срібний обруч. Ми пройдемо невидимками. Негайно підготували все необхідне, аби обдурити слух маранів. Діти скинули взуття, а копита мулів Тім обмотав листям, обв'язавши їх ліанами. Спробували йти. Діти рушили по жовтій цеглі, тримаючись за руки і ведучи за собою мулів на вузд... на... за вуздечки. Енні доторкнулася до рубінової зірочки. Вийде чи ні? Не видно і не чутно, радісно оголосив спостерігач Артошка, коли процесія пройшла повз нього зо два десятки кроків. І якщо вже пес із його гострозорими очима і чуйними вухами нічого не виявив, то тим паче не помітили подорожніх вартові стрибуни. Спосіб проходити повз ворожі застави був чудовим, інакше довелося діяти, коли мандрівники здибалися з великим загоном маранів, посланим проти жувунів і рудокопів. Це про нього Реле мусив попередити Кокуса і Ружеро. Тупіт незліченних ніг і голоси Енні і Тім почули ще здалека. Розминутися з солдатами Урфіна на вузькій дорозі було неможливо. На щастя, неподалік у ліс повертала стежина. Від'їхавши на півсотні кроків, мули й люди щільно скупчилися, і Енні натиснула заповідну зірочку.
Галаслива ватага три роти армії Урфіна пройшла повз них, регочучи, базікаючи, і ніхто з вояків не здогадався, що тут, зовсім поряд, причаїлися вороги. Надвечір наступного дня зблиснуло блакитне плесо великої річки. Застережені Релемом про те, що паромна переправа охороняється, наші мандрівники завчасно звернули з дороги і поїхали вздовж берега. Знайшовши зручне місце, вони припливли річку, не злізаючи з мулів. До Смарагдового острова залишилося два дні шляху, якщо йти пішки, і лише кілька годин їзди на мулах. Але в цій густонаселеній місцевості доводилося бути дуже обережними. Тут усюди шастали стрибуни, і передчасно траплялися їм на очі, і передчасно траплятися їм на очі не варто було. Навіть жителі Смарагдової країни, зустрівши дівчинку, таку схожу на Еллі, звісно, розмовлятимуть про це, і чутка може докотитися до Урфіна. Тож діти наважилися на сміливий крок, вони задумали йти пішки. Так їм буде легше користуватися чарами срібного обруча. Енні й Тім замислились над тим, що робити з мулами. Залишити їх на сонечку було небезпечно, вони настільки підживляться енергією, що їх не стримують жодні препони. Тім влаштував мулів у тіністій гущавині, про всяк випадок міцно зв'язав їм ноги і закидав скакунів гіллям і листям. Тепер мулів не міг побачити випадковий перехожий. Діти поклали в рюкзаки найнеобхідніше, попрощалися з Цезарем Ганнібалом та попросили вірних тварин набратися терпіння і чекати, поки вони повернуться, хоча це може статися не дуже скоро. Потім вони вийшли на дорогу В Ж Ц і, е, і невидимками попрямували до Смарагдового острова. Тут все було зелене, у зелених гаях виглядали ферми з яскраво-зеленими стріхами, стінами і блідо-зеленими дахами. Загорожі садів і пшеничних ланів мали, мали колір морської хвилі, а дорожні вказівники були пофарбовані темно-зеленою фарбою. За розповідями сестрички Енні знала, що і в костюмах жителів Смарагдової країни переважали зелені кольори. Але фермери, яких де-не-де вдавалося побачити дітям, ходили в дранті, кольору якого й не розбереш. Їх до нитки обібрали марани.